Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні буде цікаве відео для мене про посадку метасеквої та секвоядендрон на нашій новій ділянці. Це була мрія мого чоловіка. Ми довго шукали ці саджанці і нарешті знайшли. Спочатку в жовтні ми купили метасеквою. Чоловік сам саджав свої дерева для того, щоб вони прийнялися, він з ними домовлявся. І для посадки ми викопали величеньку яму, купили ґрунт для хвойних рослин і посадили нашу метасеквою. Метасеквоя – це хвойна рослина, але це гілкопадна. Якщо модрина – це хвоєпадна рослина, то метасеквоя – це гілкопадна. Тому взимку, коли вже наступають морози, вона жовтіє і скидає гілочки. Цікавий факт про це дерево в тому, що у минулому сторіччі, до середини ХХ сторіччя, вважалося, що людство втратило цю рослину, але її знайшли у Китаї і потім розповсюдили по всьому світу. Згідно інформації, яку я вивчала про метасеквою, це дерево дуже швидко росте і йому потрібна волога. Тому думаю, що місце, яке ми обрали біля нашої копанки, ідеально для неї підходить. Коренева, якщо ви побачите зараз, гарно розвинута, вона світла, біла, тому ми трошки розправляємо корінчики, щоб краще було приживаємость, і садимо її. Після посадки гарненько все проливаємо. На це дерево у нас пішло 12 літрів води. Поливали поступово для того, щоб водичка всмокталася, щоб корінчики огорнулися ґрунтом і гарно все приживалося. А далі ми зробили фото на згадку, якого розміру була метасеквоя, коли ми її посадили. А ось так вже метасеквоя виглядає на початку листопада. У нас вже були перші приморозки. Бачите, хвоя пожовтіла і скоро всі ці гілочки почнуть відпадати. А це вже у кінці листопада, вона жовтенька. Нам порадили на зиму її вкрити, для того, щоб вона адаптувалася і гарно прийнялася. Тому в кінці грудня 2024 року ми приїхали вкривати наші нові дерева. А тепер я вам покажу і розповім про секвоядендрон. Це вічно зелена хвойна рослина, вона не жовтіє, не опадає. І ми купили дворічний саджанець ось такої гарного розміру. Коренева система теж була гарно розвинута, світленька, біленька. Так само трошечки розправляємо корінчики і садимо її.
Цю рослину нам просто обов'язково радили вкрити на зиму, бо перші 2-3 роки її треба вкривати, бо вона може підмерзнути. А так як вона у нас буде рости наприкінці ділянки, і там в нас в кінці ділянки річка, то взимку буде дуже холодно, вітри, і вона може змерзнути. Ось так вона виглядала вже в кінці листопада, гарна, пухнаста, зелена. І так само, як і метасеквою, наприкінці грудня ми її почали вкривати. Наприкінці грудня я трошечки підсипала навколо цих дерев ґрунт для того, щоб захистити коріння від вимерзання. А на початку січня 2025 року ми вже почали їх вкривати. Для того, щоб їх вкрити, я купила металічні палички, зробила такий каркас навколо дерева і потім огорнула все це агротканиною білого кольору у два шари. Щільність агротканини 50. Думаю, що це мені буде достатньо і деревам буде достатньо для того, щоб вони гарно перезимували. Для того, щоб наш каркас не розвалився, я все це стягую дротом і буду зверху робити а-ля шалаш. Цього сезону зима зовсім не схожа на зиму, і я навіть шуткую, що січень пішов у відпустку, а замість нього у нас зараз березень, тому що морозів нема. Кілька днів були плюсові температури, в мене 2 січня навіть бджілки повилітали вже. Тому дуже сподіваюся, що скоро все ж таки зима вступить у свої володіння, буде морози, буде сніг, для того, щоб гарно все вкрилося, щоб шкідники наші, які зимують на поверхні землі і верхніх шарах, повимирали, і нам було легше наступний сезон доглядати свої рослинки. Після того, як я обернула все агротканиною, верхівку я змотую за допомогою дроту, а внизу буду викладати каміння, щоб вітром не позносило моє укриття. Дуже сподіваюся, що цього вистачить, що все перезимує і вже весною я вам покажу, як будуть почувати себе мої нові дерева. Ось такий результат вийшов. А тепер я закінчую своє відео. Всім бажаю миру, всім добра, всім пока-пока!